Вітаю вас, малята! Сухомлинський, "Як грибові захотілося побачити сонце". У темному лісі під гіллястим деревом ріс у траві гриб. Прилетіла до дерева сорока, сіла на гілку та й каже: "Грибу, який ти нещасний, живеш у траві, ніколи не бачиш сонця". "А яке ж воно сонце?" – запитує гриб. "О, сонце прекрасне, – відповідає сорока. Ясне, тепле. "Хочу побачити сонця, – сказав гриб і виліз із трави. А в цей час лісом йшли діти. Побачили гриб, зірвали і в кошик. Дивись тепер, грибу, на сонце. Малята, про кого розповідається в казці? Про гриб. Хто розповів грибові про сонце? Сорока. Пригадайте, як у казці змальовується сонце. Яке воно? Сонце прекрасне, ясне, тепле. Мені шкода гриб, а вам? Чому? Бо побачили діти гриб, зірвали та поклали до кошика. Якби ви опинилися у лісі і побачили гриб, що би ви зробили? Як можна було грибові допомогти побачити сонце? Прибрати травички, прибрати листочки, аби гриб побачив сонце тепле, ясне та прекрасне. Дякую вам за увагу. До побачення!